Так, розпочинаємо засідання земельної комісії перед 47-ю сесією 8-го скликання. Присутні троє членів земельної комісії, один відсутній, Благий, за сімейними обставинами. Є пропозиція розпочати засідання комісії. Хто за? Одноголосно, тому розпочинаємо. Слово надається Катерині Юріївні, будь ласка.
Доброго дня. Сьогодні у нас 13 земельних питань на порядку денному і 4 програми. Значить, починаємо. Перше питання: до нас звернулися Іванюк Людмила, Іванюк Анатолій і Гумена Ліна про надання земельних ділянок в оренду в польових масивах. Іванюки по вулиці Садовій, Гумена за вулицею Яблунева. Ваші пропозиції.
Так, надати. Голосуємо. Хто за, виносимо на сесію. Одноголосно. Слідуюче.
Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду. Значить, до нас звернулися, щоб затвердити проекти землеустрою Гулюк Віктор Володимирович, 00696, для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель і споруд по вулиці Вінницька, 49Ж. Термін оренди 7 років, орендна плата 8% від нормативно-грошової оцінки, це буде становити 7121 гривня 32 копійки в рік. Також Кирилова Олена Євгенівна, в неї є біля Субикону 04362, це по вулиці Яблунева, 55. Також в терміном на 7 років з орендною платою 1356,45. Цільове призначення для ведення товарного СГ виробництва. Ярошовець Ніна Володимирівна, це за вулицею Польовою, в польовому масиві для ведення городництва 60 соток, розроблений проект, і це ми хочемо затвердити і надати в оренду на 7 років. І орендна плата буде становити 848 гривень 14 копійок в рік за 60 соток. Та Ярошовець Василь Іванович, також 60 соток за вулицею Польова, розмір орендної плати 816 в рік.
Виносимо на розгляд сесії. Голосуємо. Одноголосно. Слідуюче питання.
Про затвердження документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Це звернулися громадяни, в яких є присадибні земельні ділянки для будівництва, обслуговування житлового будинку. Це Рибак Володимир Петрович, площа 01349 по вулиці Волошкова, 35. Кошівський Сергій Васильович, земельна ділянка площею 006 соток для індивідуального садівництва по вулиці Дачна, 51.
Виносимо на розгляд сесії. Голосуємо. Одноголосно. Слідуюче питання.
Також в нас є, ми змінювали цільове призначення самозалісених земельних ділянок із земельних ділянок запасу на земельні ділянки для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг. Це ці земельні ділянки, які ми маємо взяти в своє спеціалізоване лісогосподарське господарство і які будуть, ну, і комунальне підприємство наше буде за ними дивитися. Значить, це земельні ділянки площею 24,59,70, 3,18,81, 2,51,91, 8,46,02, 2,39,30, 11,32,99, 2,21,86, 11,53,50, 13 гектарів і 2,99,87. Ну, ви бачите в проектах, ви це все з цим всім ознайомилися, то ваші пропозиції.
Виносимо на розгляд сесії. Так? Голосуємо. Одноголосно. Слідуюче питання.
Значить, є доручення Наталії Заболотної і про проведення інвентаризації земельних ділянок, особливо звернути увагу було вказано на землі СГ призначення. Ну, ми самі також хочемо провести цю інвентаризацію, щоб знати, кому, де, що належать ці земельні ділянки. Є в нас ще ось таких, ми вибрали 35 земельних ділянок, інвентаризація яких не проведена. В переліку цих земельних ділянок, які не сформовані, ви бачите, загальна площа орієнтовно 148 гектарів, 20,72 сотки.
Угу.
Ваші пропозиції.
Виносимо на розгляд сесії, звичайно, треба зробити. Голосуємо. Одноголосно. Слідуюче питання.
До нас звернулося ТОВ «Френд» про надання в оренду земельної ділянки під будівлями, які вони купили по вулиці Заводській, 5А. Значить, це цільове призначення для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення. Земельна ділянка площею 0,9583 га. Значить, і знаходиться вона по вулиці Заводська, 5А. Терміном на 7 років з розміром орендної плати 8% від нормативно-грошової оцінки, що становить 76 тисяч 635 гривень 12 копійок в рік.
Виносимо на розгляд сесії. Голосуємо. Одноголосно. Далі.
Значить, є в нас наші фермери СФГ Володимир та громадянин Довбня Микола Вікторович, яким ми кожного року надаємо земельні ділянки, які були, ну, підготовлені для роздачі учасникам УБД. От, і ці земельні ділянки пропонуємо надати в оренду Малюті Володимиру та Довбні Миколі. Перелік їх ви бачите.
Вони ними користувалися вже, так?
Вони ними користувалися, ми щороку їм на рік просто продовжуємо договори.
Виносимо на розгляд сесії, голосуємо одноголосно. Слідуюче.
Про припинення дії договору оренди водного об'єкта з ДП ВАТ «Завод АЕА» шляхом розірвання з згодою сторін. Значить, це ставок загальною площею 3,74, який знаходиться за межами населеного пункту села Шершні, там між лісом, Дубиною і, може, ви пам'ятаєте, коли садили ліс на схилі, там оце той ставок, Прудник Василь Сергійович хоче його розірвати.
Угу.
Ваші пропозиції.
Хоче, то закриваємо. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Слідуюче питання.
Також хочемо змінити цільове призначення земельних ділянок, які перебувають в комунальній власності. Перелік також вам наданий. Це земельні ділянки, які залишилися на полі, там, де роздавали індивідуальне дачне будівництво, це біля вашого будинку в районі сільхозтехніки. Там вони рахувалися як освіта, переводимо їх в землі запасу.
Дев'яте. Це дев'яте питання.
Да, да.
Землі запасу. Ага. Все.
Там багатоповерхові будинки стоять, а вони просто рахуються ще за освітою. То їх треба перевести будівель за культурно-просвітницького обслуговування.
А що це останнє для будівництва та обслуговування будівель закладів культури? Це що таке?
554. Яка це земельна ділянка?
Фотостудії.
Це яка була під садочком.
Зрозуміло. Все, виносимо на розгляд сесії, голосуємо одноголосно. Слідуюче питання.
Про передачу земельної ділянки комунальної власності в постійне користування ЗДО «Пролісок». Значить, земельна ділянка загальною площею 1,2, яка знаходиться по вулиці Подільська, 10, і це територія садочка. Земельна ділянка рахується лише за селищною радою, то селищна рада надає їм постійне користування. Пропонуємо надати їм постійне користування.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Слідуюче питання.
Також хочемо припинити право тимчасового користування земельними ділянками в польових масивах в зв'язку із смертю громадян. Ви бачите, що це супруга Руслан Федорчук, Федорук Сергій, Діденко Петро, Бачук Галина, Марусич Валентина, Струль Михайло, Муль Федір, Зелений Володимир, Шевчук Катерина. Також написав заяву громадянин Ружило Олег Леонідович, також відмовляється від земельної ділянки площею 7 соток в польовому масиві за кладовищем.
Ваші пропозиції.
Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно. Слідуюче питання.
Значить, хочемо ще укласти додаткові угоди до договорів оренди. Чого укладаємо? Таких є три договори. Це хто це у нас? Малюта Дмитро Володимирович. Він заключив в 2011 році договір з Тиврівською РДА, але треба привести їх у відповідність. Тобто треба сторону орендодавця із Тиврівської РДА замінити на Сутисківську селищну раду, внести зміни в пункт 4, де земельна ділянка передається в оренду, ну там не було вказано кадастрового номера, значить додаємо: в оренду передається земельна ділянка з кадастровим номером таким-то, площею такою, то з цільовим призначенням таким-то. Пункт 5 також ми вносимо зміни: з нормативно-грошової оцінки земельна ділянка не проведена, тоді була на той час на 11 рік, а сьогодні вона вже проведена. Значить, нормативно-грошова оцінка земельної ділянки станом на сьогоднішній день становить таку-ту суму. І внести зміни в пункт 9, де орендна плата складала 600 гривень за гектар. Значить, міняємо на орендна плата вноситься орендарем в грошовій формі та в розмірі 8% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що становить, наприклад, за цю земельну ділянку 139 18 тисяч 752 гривні 40 копійок. І так, по кожній земельній ділянці ви їх бачите, всі три. Ваші пропозиції.
Виносимо, виносимо на розгляд сесії, голосуємо. Хто за? Одноголосно. І останнє питання.
Звернувся до нас Кушнір Віталій Валерійович про передачу йому у приватну власність земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства та для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. І як ви самі розумієте, що відповідно до підпункту 5 пункту 27 розділу 10 перехідних положень Земельного кодексу України під час війни забороняється надання і розроблення такої документації. Отже, відмовляємо.
Відмовити до закінчення, да, воєнного стану.
Да.
Хто за? Одноголосно. Все?
Також в нас на сесію ми виносимо програми, які необхідно затвердити. Це програма благоустрою населених пунктів Сутисківської селищної територіальної громади на 26-28 роки. Метою програми є визначення основних заходів, спрямованих на благоустрій населених пунктів, реалізація яких дозволить поліпшити загальний стан території. Загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми у 2026 році 3 222 тисяч гривень, в 27-му році 899 тисяч гривень, в 28-му році 1 мільйон 404 тисячі гривень. Так, і 200, неправильно я сказала, загальний обсяг 3 мільйона 222 тисячі гривень, а в 26-му 899 тисяч, в 27-му мільйон 404 тисячі, а в 28-му 919 тисяч гривень.
Виносимо. Голосуємо за. Далі.
Так, друга програма програма «Питна вода» Сутисківської селищної територіальної громади на 26-28 рік. Мета програми є забезпечення мешканців територіальної громади якісною питною водою та надання населенню якісних послуг з водопостачання. Загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми, 1 375 тисяч гривень. 26 рік 625 тисяч гривень, 27 375 тисяч гривень, 28 375 тисяч гривень.
Голосуємо, хто за, виносимо на розгляд сесії. Ми всі програми перечитали. Що ви маєте всі читати? Винесемо їх на розгляд сесії, хай люди подивляться, прочитають, послухають, да.
Да, ну, так, це ще й програма охорони довкілля ви бачили, і програма щодо здійснення землеустрою на території селищної ради. Отакі коротенько.
Все виносимо на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно. Все. На цьому засідання комісії вважається закритим.
Дякую.